Вітаю вас, брати та сестри в уніформі. Сьогодні 11 вересня і послання цього дня. Ризик заради праведності. Життя у формі завжди пов'язано з ризиком. Ми одягаємо бронежилет, беремо зброю і виходимо на зустріч небезпеці. Ми готові стояти між загрозою і беззахисними за нашими спинами. Але є ризик ще більший – ризик жити у вірності Богові. Цей ризик може коштувати репутації, кар'єри чи навіть життя. Але він завжди вартий того. Бог кличе нас не тільки захищати інших, а й жити вірно йому, навіть коли це небезпечно. Отже, моя головна думка сьогодні наступна. Праведність завжди вимагає мужності. Ти можеш втратити щось земне, але ніколи не втратиш Божої нагороди. Він завжди стоїть із тими, хто стоїть за правду. Сьогодні наша спільна молитва може бути такою. Господи, дай мені сміливість ризикувати заради Твоєї праведності. Хай моє життя буде прикладом віри серед випробувань. Амінь. І місце Святого Письма, над яким ми роздумуємо сьогодні, це Псалом 56, 4 вірш, де написано, що може зробити мені людина? На Бога я уповаю і не боюся. Нехай милостивий Господь благословить та збереже вас, мої брати та сестри в уніформі.